Дорогі брати і сестри, дорогі наші гості, холодноярівці, хоча я знаю, ви з різних місць, з різних сіл, з різних міст, але вас об'єднав Холодний Яр. Ми вітаємо вас всіх, вітаю всіх наших гостей, вітаю тих, хто дивиться нас на наших каналах в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграм і інші. Чудовий суботній день, зовсім не виглядає на зиму, дивно. Але, в принципі, вже ми не дивуємося цим дивам природи в останні роки. Це не те дитинство наше, коли замети снігові кучугури були до 1,5 метра в рівень огорож. А інколи вийти з хати було важко. Таке потепління, але, на жаль, потепління в природі відбувається, потепління між людьми не видно. Вашій увазі кілька оголошень. Дійсно, Ліза, ми приймаємо твою вдячність. І я ще раз хочу тобі, твоїй сестричці, твоєму братикові, твоєму чоловікові, всій мамі твоїй, всій вашій родині з усіх боків, Грищуків, Дячуків, Різаків, висловити щире співчуття. Дійсно, ви втратили дорогу для вас людину, який міг багато би ще послужити для Бога. Чудовий музикант, 47 років передчасно пішов з цього життя. І ми провели похоронне служіння, і зараз просто кілька кадрів, які нагадають про це. Так, кілька кадрів для наших друзів за кордоном, повністю похоронне служіння ви можете подивитись на нашому каналі в Ютубі. До нас приїхали гості, як я вже сказав, холодноярівці. Надіюсь, що у нас не був Холодний Яр, а був тепліше в наших номерах. Це 29 людей, мами зі своїми дітками на чолі із нашим, із військовим. Ось це ми їх зустрічаємо, де? В Яремчі, так? Ми за цей тиждень відправили допомогу на притулок для безхатьків, Ковчег, притулок Ковчег, яким керує Валерій Іванович. 80 безхатьків у нього, більша половина – це безхатьки-інваліди. І ось ми йому відправили, і я хочу подякувати Причетним за дошку на домовини, яку пожертвували, за фінансову пожертву, дорогі брати і сестри, Валерій Іванович плакав, дуже плакав. І каже, що він такої щедрої фінансової підтримки не отримав, він дуже вдячний вам за вашу фінансову підтримку. Хочу подякувати Щербюк Миколі Миколайовичу, жителю нашого села, який вже двічі допомагає притулку «Ковчег». Також відправили допомогу через брата Вадима діткам-інвалідам, 35 дітей-інвалідів, і ми відправили йому. Вони вже приїхали на місце, отримали, і він вже мені скинув відео, там, де дітки дивляться такий різдвяний фільм, і вони отримали ці подарунки. Але відео покажу пізніше. Завтра в обід наші гості, дітки з мамами, від'їжджають до своїх домів. Тому сьогодні після обіду буде святкове богослуження проводів, яке розпочнеться в 4-й годині. Ми трошки для вас заспіваємо пісень, скажемо слово наставлення. Деякі будуть, ви отримаєте подарунки, так ми вам урочисто дамо і проведемо вас. І ще плануємо, якщо погода дозволить, зробити таке вогнище. У нас ні одне наша зустріч юнацька, підліткова, така дитяча, не проходиться без вогнища. Але вогнище в нас має зовсім інший зміст, ніж воно мало колись в радянські часи. Нічого спільного з тим вогнищем у нас немає. У нас ви почуєте пісню про вогнище і ви зрозумієте, чому ми любимо розпалювати вогнище. 3 січня буде черговий заїзд діток з Миколаєва по 10. Їх Діма Ялта привезе. Ви дуже добре знаєте, він не з Ялти, але в нього такий псевдонім Ялта. Також ми вручили подарунки діткам з військового містечка. Ось ми в школі вручаємо ці подарунки. Ну, як діти раділи, це треба було бачити. Є відео, але не будемо зараз це відео показувати. Одна дівчинка побачила такі гарні кросівки, зразу свої зняла, почала міряти. Вона не була з мамою, вона була сама в школі. Вона каже мені: «Вуйко Степан, мама буде в шоці». Кажу: добре, що то буде приємний шок. Вручили подарунки військовому містечку. А також вручили подарунки діткам із Заріччя, села Заріччя. В школі вручаємо ці подарунки. Також дітки були дуже вдячні. І мами були їхні дуже вдячні.
51 подарунок відправили в 406-ту бригаду в Миколаїв. 51 подарунок. Я роблю цей звіт для того, щоб бачили ті люди, які дотичні, особливо наші брати німці в Міндені. Вони дуже радіють цим, тішаться, і вони будуть і далі. Я говорив з їхніми служителями. Я скинув вже їм невеличке відео. Сьогодні, в суботу, у них також іде служіння. І також вони будуть дивитися це відео і це оголошення, і те, що я скинув. І вони готують черговий пакет допомоги. Сьогодні після обіду ви будете свідками, де ми обміняємося з Віталієм Новосадом таким меморандум про нашу співпрацю. Там буде сказано, про що, що ми можемо робити і чому ми будемо це робити. З благодійним фондом, який називається «Чорний Ворон», і нашою церквою. Цього тижня виповнилось 70 років Сніцаренко Валентині. Я так забув тебе, сестра Валя, спитати. Ти й далі Сніцаренко чи вже? Чи Сніцаренко?
Сніцаренко.
Ще Сніцаренко, так. А, ти залишилась просто на своїм прізвищі.
Прізвище, яке мають мої діти.
Добре. Приємно, я вітаю тебе, сестра Валя. Я бажаю тобі, щоб ти взяла і вищу планку, і ще найвищу. Але, знаєш, при цьому я бажаю тобі здоров'я. Ми дуже часто бажаємо один одному 100 років, розумієте? Ну, можна прожити 100 років, 10 пролежати. Ну, що то за життя, так? А от я тобі бажаю, щоб ти прожила багато і щоб ти була завжди здорова, розумієте? І щоб ніхто нікого ти не мучила і сама не мучилася. Але дай тобі Боже 100 років.
Дай Боже.
Вас вітаємо вітати, най вас Бог благословить.
Дякую, дякую.
Тим паче 70-річчя, і най вам Бог багато років життя.
Дякую. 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 Дякую Господу насамперед, дякую нашим всім служителям і дякую всій громаді. Я вас дуже всіх люблю. Бог вас любить.
Хай Бог благословить тебе. У нас така гарна традиція вітати, коли... Чому ми вирішили в 70 років? Чому не в 50, не в 60, а в 70? Ну, тому що це перший бар'єр, який Господь скаже. От досягнув 70 років, це вже благословення. 80 років – це подвійне благословення. А 90 років, моя мама завжди каже, я вже живу 9 років поза лімітом. Поза лімітом, 9 років. Тобто моїй мамі скоро буде 89 в лютому, і от вона вже каже, що поза лімітом. І ще одне привітання сьогодні, день народження у Лайбюк Любомира. Наш брат Лайбюк Любомир знаходиться зараз в Портленді. Любомир, Я знаю, що в Портленді дуже гарно. Я знаю, що Америка – це країна, де виконуються мрії, земні мрії. Але я бажаю, щоб твоя мрія все ж таки виконалась у нас в Україні, щоб тут ти знайшов свою долю, <laughs> щоб ти повернувся в наші чудові Карпати, а я знаю, що ви маєте таке бажання. І тому я тебе вітаю, я бажаю тобі здоров'я, бажаю тобі сил, я бажаю тобі твердої віри і любові до нашого Господа, яку тобі вселили твої батьки. Будь мужній і будь вірний Богу. І ми ждемо твого приїзду. Так. Тим більше, Любомир, бач, тато піднявся, подякував за тебе. Тим більше, що тут найдорожчі твої батько і мати. Хоча вони могли б виїхати, але щось їх тримає тут на Зарінку долів. Не знаю. Напевно, любов до Буковини, до нашого села. Ось такі всі оголошення. Я привіти не буду передавати. Не так їх було і багато. Я просто хочу сказати, що ми зараз помолимося. Ми помолимося зараз за церква підніметься, я схилюсь на коліна і помолимося за брата Михайла Тефледжука. Я не знаю, чи він приїхав. Я очікую його сьогодні, що він буде з нами. Хтось знає, приїхав брат Михайло? Невідомо. Він мав приїхати, так? А можливо, дорога вплинула на нього дуже. А, ну то значить приїхав. Чогось сьогодні його з нами немає. Може буде після обіду. Ми будемо продовжувати молитись. Ви знаєте, що брат Михайло прийняв 11 хіміотерапій і хімії і радіотерапію пройшов. Такась там щось сріблом лікують. І ми будемо молитись, що він повністю восстановив своє здоров'я. Ми молимося за Куделю Юру, його племінника, який пропав безвісті. Ми молимось, я хотів би ще додати до списку молитви за Петра Гунду, який старенький наш, поки що в одиночестві, такому, ну не повністю в одиноцтві, але там в Бистриці він далеко від нас, і хай Господь його укріпить. А також хочу вас попросити молитви за мою дружину Аню, яка сьогодні немає навіть з нами. Дуже здоров'я в неї, дуже їй щось болі такі, грижа дає про себе знати, і тому в понеділок ми виїжджаємо на лікування в Брусницю. Я прошу вашої молитовної підтримки за мою дружину. Прошу церкву піднятися. Є ще бажання за когось помолитися? Пропозиція? Немає? Помолимо. Дорогий Господь, я дякую Тобі, що Ти зібрав нас в Твоєму домі сьогодні в такому числі. Я дякую Тобі за чудовий суботній сонячний день. Я дякую Тобі за діток, яких Ти нам дав здорові, гарні дітки. Я прошу Тебе, Господи, дай щасливу долю діткам, які у нас гостюють. Дай, щоб вони продовжили рід свій. Дай, щоб вони, Господи, здобули дуже багато в цьому світі корисного для себе і для людей, кому вони будуть служити. А також благослови наших діток, благослови хворих з народу Твого, благослови тих, кого я перечислив, і тих, кого не перечислив. І особливо прошу в Тебе за свою дружину, благослови її, зціли її, Господь. Ти сильний лікар. Якщо ти для цього використаєш лікарів, я не менш буду тобі вдячний, бо я знаю, що ти використовуєш людей як інструмент. Тому використай і лікарів інструментом в твоїх руках, щоб вони помогли одужати моїй дружині. Почуй молитви, слава тобі хай буде за все. Амінь.